Кілька сотень мотоциклів, польоти над землею і захват вболівальників. Суми приймали етап чемпіонату України з мотокросу. Спортсмени з майже всіх регіонів нашої держави не шкодували компліментів на адресу сумської траси. Про небезпечний, але видовищний спорт у своєму репортажі розповість Дмитро Шпірко.
Мотокрос буває таким. Але буває і таким. Попри на перший погляд небезпечний вид спорту, навколо траси людей дуже багато. І тут жодних вікових обмежень.
Прекрасний чемпіонат. Молодці.
Якби вам зараз мотоцикл дали в руки, ви б вийшли на старт?
Не ті года. Не ті года.
У захваті, звісно. Такого ніколи. Вживую ніколи не бачила.
Аж волосся подимається.
Та волосся стає дибки і від цін. Мотокрос належить до тієї категорії видів спорту, які дешевими аж ніяк не назвеш.
Скільки коштує, ну, орієнтовно бодай обслуговування?
Мотоцикл коштує порядка 7 тисяч доларів, 7-8 тисяч.
Це базова комплектація.
Базова комплектація. Плюс форма, плюс, ну, форма порядка 1,5 тисячі. Ну, десь 10 тисяч ви закупите все.
Доларів.
Да, щоб під'їздити сезон.
У найпотужнішому класі 450 кубічних сантиметрів у першому заїзді тріумфує Дмитро Османов. Одразу експрес-інтерв'ю.
Впечатления очень хорошие, трасса прекрасная, хорошо подготовлена, грунт смочен, пыли нету. Все, в принципе, устраивает. Заезд меня тоже устроил, я удержал лидерскую позицию и в целом доволен результатом.
Задоволені результатом сина Семена і в родині Нерушів. Хлопець переміг у першому заїзді в класі 85 кубиків. Через забобони сам хлопчина давати інтерв'ю не поспішає. За сина до мікрофона підходить мама.
Главная задача у него в заезде не приехать первым, а приехать безопасно. Вот это то, что.
Це таке завдання від мами, да?
Да, від мами завжди. На тренуванні, на змаганнях. Безпека.
Місце в мотокросі є і жінкам. Після 20-річної перерви у програму змагань повернулися перегони між представницями прекрасної статі.
Пробовала и понравилось. Не знаю, несовместимо. Я вообще тортики делаю. <laughs> Ну вот как-то поперло меня, что ли.
Сумська ж команда на цих змаганнях традиційно серед фаворитів.
Сумская команда юношеская заняла два раза уже третье место заняла. Вот. Ну, я думаю, и здесь мы должны <laughs> думаю, что должны попасть в призы.
Сумський етап був третім у чемпіонаті України, а підсумки змагань підіб'ють, коли відбудуться всі заплановані старти. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.